Якщо плануємо подаватись на критичність в січні, то дотримання зарплати у 20К по працівниках, яких потім плануємо бронювати в четвертому кварталі, не обов'язково. У нас немає, Наталічка, такої вимоги для заброньованих працівників. Тобто, дивіться, якщо ви плануєте подаватись на критичність в січні, що таке подання документів в січні? Це розрахунок середньої зарплати по підприємству, не по заброньованих, а по підприємству за результатами попереднього звітного періоду. Попереднім звітним періодом є четвертий квартал 2024 року. Тому ви розрахуєте середню зарплату для критичності, в довідку впишете для того, щоб критичність підтвердити або отримати. А після того, як ви пройдете цей кейс і почнете бронювати людей, всі видані бронювання після такого отримання критичності будуть моніторитися на те, аби кожного місяця, від місяця, коли ви забронювали працівника і далі, кожному місяці такий працівник отримував заробітну плату не менше ніж 20 тисяч гривень. Тому в даному випадку опис вашої цифри в четвертому кварталі не обов'язково стосується не бронювання, а критичності. Це різні речі. Я в своїх лекціях це постійно розмежовую і розмальовую на фліпчарті. Не плутаємо, бронювання має свої умови, критичність має свої умови щодо цифри 20К. У критичності середня 20К по попередньому звітному періоду, у бронювання зарплата заброньованого від моменту бронювання і далі.